Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Надя, і сьогодні я вам покажу свій денний макіяж, яким я користуюся практично кожного дня. Це один із моїх улюблених макіяжів. Він займає небагато часу, але при цьому виглядає досить таки красиво. Тому, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною та продовжуйте дивитися відео. Лице я вже очистила міцелярною водичкою від Garnier, знову я до неї повернулася. Хочу, в принципі, пробувати нові тоніки, але спочатку довикористовую свою міцелярку. Якщо я маю наносити макіяж, після тоніку я наношу свій новий засіб, це є від Nivea для чоловіків, це є бальзам після гоління, це є чудовий засіб для зволоження шкіри і чудова база під макіяж. Також детально про цей засіб я розкажу у відео про покупки для обличчя. Ось так він виглядає. І після цієї бази я наношу тональний крем. Для денного макіяжу у мене на даний момент є три тональних основи, точніше тональних основ з легким покриттям. Це є Maybelline BB Fresh Creme, це є у мене для нормальної та сухої шкіри, дуже світлий і SPF 30 має. Ось так він виглядає. І наступний у мене Vivienne Sabo TON elixir у 02 відтінку. Дуже хороший, мені дуже подобається, я обов'язково повторю ще раз таку покупку, тому що він мені надзвичайно сподобався. Через те, що у нього таке сяюче, при цьому гарно перекриває різні недостатки, гарно вирівнює шкіру. Він не плотний, зразу скажу, він менше середнього покриття, але мені він дуже подобається. Ось, і ще один, яким я рідко, в принципі, користуюся, колись я його дуже сильно любила. Це є Giordani Gold CC Cream з SPF 35. У мене у відтінку, я не знаю, де тут пише відтінок, не знаю, менше з тим, дуже світлий. Ось, оці три тональних основи у мене на зимовий-весняний період, хоча я думаю, ще я щось куплю собі, оскільки в мене оці вже закінчуються. Ось. Сьогодні я буду наносити Maybelline Dream Fresh Cream. Я маю таке дзеркальце, в яке я буду дивитися, щоб мені було зручніше наносити. Цього засобу треба більше, ніж Vivienne Sabo, оскільки воно має менше перекриття. Ось. В принципі, не настільки економний, як Vivienne Sabo. Це одна із причин, чому мені Vivienne Sabo більше подобається. Але Maybelline гарно наноситься, легенько розтушовується. Це я роблю пальчиками. Ось.
Ти така класна.
Угу.
В принципі, можна це робити і спонжиком, але спонжиком виходить прозоріше покриття, набагато менше. Так що мені подобається більше пальчиками. В принципі, шкіра не настільки змінилася, напівпрозоре покриття, дуже легка консистенція. Тому я беру консилер від Vivienne Sabo Radiant. Це недавня моя покупка, в принципі, як недавня. Купила я його літом і вже встигла розпробувати, попробувати. Ось, в принципі, непоганий, гарний засіб. Ось, у мене він у відтінку темніший, ніж моя шкіра, і він мені гарно перекриває різні недостатки. Ось, я його точечно наношу на якісь почервоніння, також коло носика. Небагато, в принципі, не перегружаю шкіру. І так само ось тут наношу, бо в мене тут такі венки, їх дуже видно. Ось, так, і на чолі. Ще тут якесь почервоніння. Ось. І після того я розташовую пальчиками. Ось тако легкими вбиваючими рухами, і я змішую його із тональною основою Maybelline. В принципі, виходить досить таки непогано. Гарно змішується, не видно ефекту маски. Також чуть-чуть на ніс. Він в мене червоніє в таку холодну погоду. Ось. Ось так, злегка вбиваючими рухами. Коло носика гарно проробляю, тому що тут протягом дня може чуть-чуть щось скататися, якщо гарно не розташувати. Так, з тональною ми завершили. Також я деколи люблю ось тако спонжиком пройтися, щоб все було рівномірніше. Обличчя я вже затонувала, і після того я наношу бальзамчик на губи. У мене зараз фаворити ось такі бальзамчики від Nivea. Сьогодні буду наносити з кокосом.
В принципі, не дуже зручні у нанесенні, оскільки туди треба лізти пальчиком. Але як для домашнього використання, то підійде. Так. Брови я люблю оформляти або тінями. Тіні у мене від THE ONE. Це тіні для очей. Їх я використовую для брів. Ось цей темний відтіночок. Палеточка називається Brown. Тіні наношу ось такою скошеною кісточкою. Купляла я її на ринку, взагалі копійки коштує. Навіть фірми тут не пише, просто пише AIS A20. Оформляти брови тінями, в принципі, швидко, швидше, ніж олівцем, все виглядає розтушованіше. Але іменно ці тіні, вони не настільки пігментовані, тому їх потрібно наносити у багато шарів. Сам колір на бровах виглядає природньо, він світло-коричневий. Камера його передає як злегка рижуватий, але рижизни він не має. Ось. В принципі, досить таки просто оформляти брови. Якщо це щоденний макіяж з бровами, я сильно не парюся. На самий початок брів я стараюсь не наносити багато продукту, щоб все виглядало, в принципі, натурально. І затемняю я саму галочку і чуть-чуть, виходячи за мої волоски, чуть вище. Оскільки початок у мене досить таки товстий, а кінчик тонкий. Ось. Ось так виходить. І друга. Оформила я уже брови. Ця брова виглядає на камері світліша, оскільки з цієї сторони вікно, а ця виглядає темніше, оскільки це сторона кімнати. Якщо не дивитися, брови в мене одинакові. Ось. Після брів переходжу до очей і наношу базу під тіні. У мене база від Oriflame, це праймер для обличчя, в принципі, я його використовую як базу під тіні. Ось, наношу зовсім трошки і розподіляю. Після того чуть-чуть чекаю, щоб воно підсохло, і наношу тіні. Також чуть-чуть виходжу за саму повіку, чуть вгору. Чуть-чуть тако похлопуючими рухами. Ось так. Сьогодні тіні буду обирати з палеточки Maybelline Blush Nude і буду використовувати ось цей другий відтіночок, це є матовий відтіночок. Він гарно підходить для денного макіяжу, в принципі, можна взяти і чуть-чуть темніший. Наношу я тіні плоскою кісточкою, злегка пушистою, ось такою.
Злегка виходячи за складочку, зовсім трошки. Також не довожу тіні до серединки ока. І це саме повторяю з іншим. І після того буду розтушовувати. Після того беру пушисту розтушовочну кісточку і наношу ось цей другий відтіночок. Це є розовий відтіночок із шимером. Ось так він виглядає. Наношу його зовсім трошки, тільки для того, щоб розтушувати края. І легкими рухами розтушовую попередній відтінок. Це надасть злегка легкого блиску. В принципі, для денного макіяжу цього буде достатньо. Це саме повторюю із другою повікою. І потім злегка вгору. Це візуально підніме очі, і куточки очей не будуть настільки опущені. Ось, не опускати вниз тіні, а чуть-чуть вгору. Ось так. Коричневим олівцем я провожу лінію під нижніми віями, щоб візуально збільшити очі, завожу в кутик і злегка вивожу назовні. Так, щоб вийшла легенька стрілочка. І після того цю стрілочку з'єдную з верхніми віями. Получається така легенька стрілочка, яка витягує візуально око, і око виглядає більш миндалевидним. Так ніби продовжуючи нижній ріст вій, гарно усе з'єдную. Ось так. І після того я це все розтушовую. Розтушовую або кісточкою, якою я крашу брови, нею зручно, оскільки у неї тонкий стержень, або також кісточкою-бочечкою. Але оцею кісточкою мені більше подобається, нею набагато зручніше.
Ось так виходить. І щоб олівець на нижній повіці краще тримався, зверху я наношу тіні. Тіні також коричневого кольору із цієї ж самої палетки, ось цей другий відтіночок. Він йде з легким шимером, але на стрілочці цього шимеру не видно. Ось я вже нанесла ці тіні, і ось стрілочка виглядає набагато чіткіше, набагато краще. І тіні будуть краще триматися протягом дня. Ось. Також нанесу трошки хайлайтера. У мене хайлайтер від Catrice. Ось такий у мене у відтінку Gold 040. Наношу його під брови, куточок ока. Так брови будуть виглядати візуально вище і чіткішими будуть. Так, трошки наношу над верхньою губою. Зовсім чуть-чуть. Так губи будуть виглядати більш пухлішими. Так, все, більше я нікуди не наношу хайлайтер. Також дехто ще наносить на ніс, але я не наношу, оскільки мені, в принципі, не дуже подобається ефект блискучого носу. Так, і все гарно пальчиком розтушовую. Ось так, з хайлайтером закінчили, і тепер я наношу гель на брови. У мене гель від Giordani Gold. Давно я вже ним користуюся, ще в мене він не закінчився, тому його буду довикористовувати. Цей гель не підійде для тих, у кого брови дуже непослушні. В принципі, підійде для тих, у кого брови середньої текстури, не дуже тверді, оскільки тверді брови він не вложить. Він дуже таки, досить таки легкий. Я люблю трошки брови припіднімати вгору. Ось так. Я буду наносити туш. Туш я люблю ось таку, це від Yves Rocher. Вона робить гарну густоту для вій і також гарно їх розділяє, видовжує об'єм. Взагалі все, що я люблю. Ось таку туш має щіточку, вона досить таки широка, пухнаста і, якщо я не помиляюся, це натуральні ворсинки. Туш наношу я зигзагоподібними рухами у два шари. Я люблю, коли вії довгі, великі, красиві, об'ємні. Будь здорова! Також я прокрашую ось ці війки маленькі в самому кутику ока. Так мені подобається.
Ось так. І наношу ще один шар туші. І при цьому укладаю вії у потрібному мені порядку. З макіяжем очей я вже завершила, такий виходить простий і досить таки легкий макіяж. І, в принципі, очі виглядають чітко, ось мені подобається. І після того я буду малювати губи. Промокаю я губи салфеткою. Цей бальзамчик, який у нас був на губах, щоб забрати бальзамчик, який залишився і не впитався. І після того я оформляю губи своїм любимим олівцем. Це у мене олівець для губ від Oriflame. Цей нюдовий відтіночок. Я, в принципі, не знаю, чи зараз вони продаються. Ось, шукаю я зараз у мас-маркеті відтіночок похожий, оскільки ці олівці швидко закінчуються. Олівцем я оформляю повністю губи, я його наношу повністю на всі губи і після того наношу помаду. Проходжу по контуру і також заповняю всі губи. І після того пальчиком розподіляю. Ось так, в принципі, можна все залишити, але я ще люблю нанести зверху зволожуючу помаду кремової текстури. Це у мене також помада від Oriflame, серія Giordani Gold. У мене відтіночок нюдовий, світло-коричневий з розовим відтінком. Наношу прямо з тюбика, не кісточкою. Кісточкою я люблю наносити більш пігментовані помади. Переходимо до останнього штриха. У мене це рум'яна. Люблю я наносити на денний макіяж ось такі розові рум'яна або ось такі злегка персиково-розові. Чуть-чуть беру ось цих темних і більше оцих світлих. Рум'яна я наношу ось таким рухом. У мене рум'янець появляється ось тут. Якщо є рум'яна, так я і наношу рум'яна. Легкими рухами і злегка вивожу вгору.
Якщо замало, я додаю, стараюся поступово набирати інтенсивність, щоб не вийшло забагато. І з другої сторони також. Вивожу вгору, оскільки так мені підходить, і, в принципі, обличчя виглядає більш ось тако вгору підтягнуте. Якщо наносити ось сюди, ось тако, прямо сюди нижче, то у мене обличчя виглядає таке більш повніше. Ось так. Так. На камері, в принципі, рум'янця не видно, можливо, злегка трошки. Ось, але в житті його видно. Ось так усе у мене вийшло. Це мій повсякденний денний макіяж. Це один із макіяжів, який я люблю. Якщо вам сподобався мій макіяж, ставте пальчики вгору, підтримуйте мене внизу коментарями, підписуйтесь на мій канал і всім до нової зустрічі. Всім пока-пока!